Слава Господу! Тої неділі, як в нас, ну, в мене мало бути служіння в середу для переселенців, і на слідуючий день ми мали йти до військових. А з понеділка я просто не могла встати на ноги. Я відчувала, що мої ноги є, вони мене не слухаються, вони настільки болять, що я розумію, що я просто не встаю на ноги. І диявол, він починає атакувати. Ну, тебе ж попереджували, ти не встанеш на ноги, ти будеш інвалідом, ти будеш в інвалідному візку. І ці слова лікаря, вони постійно просто крутилися в моїй голові. І я боролася з цим 2 дні. Я не пішла на роботу, я нікому не допомагала, я не могла нічого робити вдома. І я боролася з цими думками і молилася, кажу: Боже, ну, я коли буду інвалідом, я не зможу тобі служити. Я коли не зможу стати на свої ноги, я теж не зможу йти, кажу, в мене є служіння, кажу, яке я не лишу, кажу, навіть якщо треба буде мені стати на костилі, кажу, я встану і піду і буду робити це. Кажу, зараз дійсно є дуже такий час, коли є стільки людей, які потребують, щоб ми служили їм, щоб ми не відкидали їх. І кожен раз, коли дивишся на ці ситуації, ти просто переживаєш, твоє серце переймається, і ти бачиш цих людей, які зараз кинуті дуже багатьма. А Бог закликає нас навіть в своєму слові, що попіклуйся про приходька, який є приходьком в твоєму краї. Навіть ізраїльський народ, він залишав для цих людей різні продукти, на полі лишав зерно, не збираючи все, тому що вони знали, що прийдуть приходьки, їм потрібно давати, їм потрібно виділяти це. Так само є зараз дуже багато військових, які просто потребують нашої допомоги, потребують того, щоб ми прийшли, щоб ми обняли, щоб ми сказали їм, що Бог піклується про них, що вони не залишені. От Зоряна чує, як не раз вони говорять нам, що нас держава кинула, люди нас кинули, і ми просто нікому не потрібні. Якщо б ви не приходили до нас, просто не підтримували нас, каже, ми нікому не потрібні. І кожен раз ми бачимо такі свідоцтва, коли ми знаходимо людей, які знають Бога, але які просто через цю війну, оці військові, вони просто не мають, вони мають настільки серйозні переживання, що вони відкинуті Богом, тому що вони зробили цей крок, і вони пішли на війну, і вони переживають це. І коли вчора ми побачили таку ситуацію, коли ми прийшли до одного військового, він нам сказав, що він християнин, але він морально зараз настільки подавлений, він хоче цієї підтримки, він молився вчора вечором, щоб Бог підтримав його, тому що він не знає, як далі жити. І ми прийшли, він каже, ви розумієте, каже, Бог сам вас прислав. І сьогодні він був з нами на служінні, і коли ми вже після служіння до нього знов зайшли в лікарню, знаєте, його очі, вони просто світилися. Він сказав, каже, я сьогодні відновився для життя, каже, я сьогодні настільки був щасливий після того, як перебув на цьому служінні. І Коли ми бачимо такі ситуації, ми розуміємо, що те, що ми робимо, ми робимо недаремно. І в той момент, коли мені було дуже важко, мені прислали цей вірш. Бог навіть через вірші говорить, і він мене так трошки взбудоражив, підняв на ноги, заставив просто зупинитися і подумати, що мені не найгірше, є люди, які потребують більшого, є люди, яким важче, і ми повинні більше переживати за них, більше молитися і більше думати. Сказано, що носіть тягарі один одного, ви виконаєте закон, якщо ви будете любити інших людей більше, ніж любите себе. Тому що дійсно Бог нам показав приклад, що Він не жалів самого себе. Цілий день Він служив, а на вечір Він теж не йшов відпочивати. Він йшов на гору і перебував там зі своїм отцем, щоб набратися цих сил в нього, щоб набратися того слова, яке він потім донесе людям. І цей вірш, він став для мене такою підтримкою. Хочу, щоб так само він проговорив до ваших сердець. Коли захочеш нарікати, на долі інших подивись. Проблем в житті є так багато, ти на хвилинку зупинись. Й подумай, як є тим, хто втратив родину, друзів чи сім'ю. Коли захочеш нарікати, на полонених глянь, молю. Я розумію, хрест твій тисне, і твоя дорога нелегка, довкола темрява повисла. Ти роздивися в різні боки і зрозумій, ти не один. Візьми для себе ти уроки. І пам'ятай, християнин, який потрібен в ділі Богу, долину не одну пройде. Отож згадай свою дорогу, і в серці спокій і мир прийде. Коли ми дивимось на інших, у кого більше є тягар, то стаємо тоді сильніші і відбиваємо удар. Коли ми дивимось на себе, наша біда, як Голіаф, і вже не дивимось у небо, і не летить душа, як птах. Себе стає нам дуже шкода, і ми, знесилені в бою, у наріканні кличем Бога, питаючи Його, чому? Бог не завжди відповідає у ту хвилину і у той час, та це не значить, що лишає у наших бідах самих нас. Прийде момент і зрозумієш, у чому справжня була суть, і коли про долю кращу мрієш, поглянуть вбік ти не забудь. І побачиш ти, що доля в тебе ще не найгірша у житті. Подяку принеси до неба за те, що ходиш по землі. Навчись дрібниці помічати, і тоді не будеш нарікати, бо милостей в житті багато, і про них не варто забувати. Амінь.